Всім привіт! Продовжуємо далі розповідати історію нашого будівництва. Кілька років тому ми побудували будинок, будуємо самі з нуля. Колись тут було поле, а зараз стоїть наш будинок. На сьогоднішній день займаємось внутрішніми роботами, ну і, звичайно, робимо меблі. І всю історію викладаю сюди. Під останнім відео отримала велику кількість коментарів. Ви собі навіть не представляєте, як вони мене розчулили. Я аж розплакалась. <laughs> Тож ще раз вам дуже дякую. Все було сказано дуже влучно і дуже правильно, і в потрібний час. Я так радію, що є такі люди, <laughs> ви собі навіть не представляєте, що є взагалі адекватні, розумні і здорові люди. Супер, я вам ще раз дуже дякую. Я так зрозуміла, якщо я захочу пропасти, ви мені просто не дасте цього зробити, ви мене все рівно десь знайдете. <laughs> Ну що ж, будемо продовжувати. І продовжуємо робити кухню. Зараз на порядку денному вчепити гіпсокартон. Вася, в принципі, це дуже швидко робить, навіть, чесно кажучи, і не встигає це ніколи зняти. Бо поки я щось піду ще зроблю, я вже приходжу, там вже стіни готові. <laughs> Так, не забуваємо про розетки, обов'язково ми ще все прораховуємо. Розеток багато не буває, особливо на кухні. <laughs> Так що це обов'язково потрібно враховувати. Вже на цьому етапі потрібно приділитися, де буде духовка, де буде вся техніка і так далі, так далі. До цього потрібно серйозно підійти, все продумати, щоб потім було легко користуватися кухнею. Ну і як я вже говорила, поки я бігала, щось робила, Вася вже два листка прикрутив.
Так, що в нас? Вернулася зима? Ну, взагалі, замело так, цілу ніч мело-мело і замело. Ну все, знов прийшла зима. Ну, ще півзими маємо, ще півзими треба пройти. Зато наша титулінка вернулася додому. Правда, татка? Плюшка. <laughs> Стала подібна на плюшку. <laughs> Так поправилася. Так, пройшла, напевно, десь година з того моменту, як я останній раз знімала. І ось який в нас же бархан сніговий. <laughs> Супер. Клас. Вася виїхати не може, знов пішов сніг чистити. Ну, але що зробиш? Ну, ще лютий впереді, ще має трошки полютувати. Дивлюся, цей, просто хочеться жити, хочеться щось творити, хочеться йти вперед. Звичайно, там вже десь шість мільйонів підписників, але це заслужено. Він заслуговує на це, я вважаю. Ну, просто, ну, просто відпочиваєш душою. Так що рекомендую цей канал. Хто любить таку тематику, просто божественно. На другий ранок. Ось такий шедевр природи. За програмою, але так плужить. І навіть не знаю, де є контрол, де є там деліт. Я просто і навіть не знаю, як виділити ту штуку. Регочемо. Елементарних речей він не знає. Не то, що він не, не зможе накреслити, а він просто сам комп'ютер не знає. Тому що він... Я більше за комп'ютером.
Я динозавр просто.
А Вася динозавр в тому плані. Оце я всі програми освоюю. Але ось цю програму я сказала, щоб він освоїв, тому що він більше по меблях. Ну, і я просто можу не потягнути через те, що я там момент...
Через те, що ти теж динозавр.
<laughs> Я, я динозавр в меблях.
Ну, жінка і чоловік. <laughs> Динозавра.
<laughs> Ми два динозаври зібрались і, і одним словом освоюємо. Вася робить домашнє завдання. Це він зараз креслить гардеробну кімнату. До речі, це все є в кімнаті. Тобто він перше задає розміри кімнати і тільки тоді вмонтовує. Сонечко, покажи ту кімнату.
Тому що, ага, от вона видніється.
Во. От розміри її. три двадцять на три і висота два шістдесят.
Угу. Забери рамку. Так, ось вона в кімнаті. Тобто, як там було таке запитання, щоб ви враховували всі там товщину стінок і все-все-все. Все враховується, тому що це все креслиться в кімнаті. Тобто і стінки враховуються, і все.
Так, воно все додається.
Тобто не, не, не буде таке, що ми накреслимо будь, будь-що, і ми не зможемо тиснути у кімнату.
Потім воно не влізе.
Воно креслиться в самій кімнаті. І ще одне завдання має він накреслити хмаринки, такі якби полички дитячі. Вася сміється, мені сорок років, я креслю тут хмаринки. <laughs> Ну, діло не в тому, що хмаринки накреслити, а просто, щоб був навик. Криві лінії треба навчитися малювати. Вася як намалював хмаринку, чуть не впав, каже, я ще такого чуда не бачу, мені стидно, каже, показувати. <laughs> Ми регочемо. І ще дуже добре, що даються уроки, запис уроків. Одним словом, йому дається запис, і він потім при цьому ще проходить. Все, що забув, він ще проходить собі. Ось так. От він. <laughs> Не може витримати. Ой, каже, вона йому підказує так, правою клавішою мишки. Вася, права клавіша мишки. Ну, ось так. Ну, важкувато йому це трошки саме через те, що він по комп'ютеру не розуміється. Так що нічого, ну він це потягне, він молодець в мене, я в нього вірю. Прамурчик, я тебе вірю. <laughs> Все, залишаємо, нехай вчиться. Глянемо, що в нас з огірочками. Ну, в такому вже стані. Ось так, ось так, базилік тільки зелений, фіолетовий десь пропав. Ну, а тут ось так три огірочки сидять. Настав вже вечір, Вася пішов дружку до будки утепляти її, тому що сьогодні в нас вночі передають десь до мінус двадцяти. Так, треба дружка утеплити, і Вася пішов йому включати таку грілку, щоб такий коврик підігрівати йому, щоб він міг переночувати. Ось так, в такі морози ми йому ось так включаємо. Ну а що? Ми переживаємо за нього. Буквально на пару хвилин вийшли на двір і просто неможливо витримати. Такий сьогодні мороз. Пробує Вася виїжджати. З самого ранку начистився стільки снігу. Цілу ніч так мило і намело такі купи снігу, що Вася ледве вичистив. Так, наші друзі всі похворіли, треба їхати в Червоноград і купляти ліки. Всі похворіли, щось так люди похворіли зараз. Він, щоб виїхати, реально десь сьогодні, напевно, хвилин сорок тут все чистив. І машину чистив, і оці всі купи розчищав. І так, вже закінчились свята, пора вже приходити в себе. Так, ті свята теж вибивають, Любця наша вибила. І йдемо сьогодні працювати. Треба навести трошки вже лад в хаті. Ще потрібно мені засиліконити і Скоро Вася мені купляє шпаклівку, я вже буду шпаклювати кухню. Він вже майже докрутив гіпсокартон, також буде вже після роботи працювати. Ну, ось так ми працюємо все-таки після роботи. А ось коли вже кухню будемо монтувати, то вже хай Вася візьме якісь вихідні, напевно, на два тижні трошки зупиниться по роботі і хай мені влаштовує кухню. Якось так ми придумали, тому що він каже, я хочу дуже на кухню виділити час, щоб я нікуди не їхав по роботі, щоб я собі міг, каже, свобідно працювати. Ну і це правильно, я рахую, тому що кухня – це такий вже серйозний етап. Тим більше, що ми вперше робимо кухню самі. Приготувався вже хліб. Вже не можу дочекатися, коли буде в мене кухня, тому що я вже хочу випікати хліб на заквасці. Але в ремонті цього не хочу робити, вже дочекаюсь кухні. Так, духовку не можемо ще <laughs> упакувати, бо Яна весь час щось випікає. Ось сьогодні у нас будуть ось такі трубочки з яблучною начинкою. Молодець, так любить випікати, ну так же любить. Так що ми також з тої кухні спішимо, бо Яні потрібно. Яна займається кондитеркою, зараз знов іде на підвищення. Далі продовжує вчитися, вона на курсах вчиться, купляє новий курс. І ось таким чином, рівень за рівнем, вона йде вперед. Хоче мати свою справу власну, і ми її в цьому підтримуємо. Так, ось такі вийшли. А ще ось такі сирні палички з італійськими травами. І ще такі печенюхи. Перед Новим роком ще вирішили поїхати і купити матраси, тому що вже мучаться, вже плачуть, що хочуть вже нормально спати, тому що сплять на якихось старих диванах. Андрій каже, в мене вже так спина болить, що вже не можу витримати. Одним словом, якось так вийшло, що вони двоє вирішили, що вони будуть купляти собі матраси. Хоч ми ще не планували, але справді кажуть, що дуже болять спини, і я також згоджуюся в цьому, що це є все-таки про здоров'я. Я розумію ремонт ремонтом, але про це потрібно подбати вже. Тому було прийнято рішення взяти їм матраси. Поки що без ліжок, але матраси вже купити. І так вибрали матраси і поїхали по гостям. Поїхали на вечерю до Васиної мами. Також цього року нікому не відмовляли. Їздили по всім гостям, тому що такий час настав, що ніколи не знаєш, що тебе чекає завтра. Ви правильно всі написали, потрібно жити тут і зараз, цінувати кожну мить, не забувати про своїх рідних, любити всіх і насолоджуватися кожною миттю. Так необхідно зараз проживати кожну хвилину. Ми всі зараз живемо в такому стані підвищеного ризику. Тому цінуймо кожен день, кожну хвилину і кожен наш подих повинен бути на рахунку. Тому в тому році ходили по гостям, самі готувалися, в себе приймали гостей. Одним словом, просто жили.